Коли деокупували Бучу, всередині міста були люди налякані, перелякані, які сиділи в підвалах, там никались. Коли ти заходиш у місто і розумієш, що там от, ну не те, що влади нема, а там в принципі нічого нема, і от це відчуття таке от, ну дуже дивно, наче місто є, а що в ньому непонятно. І ми приїхали просто в морг, нам сказали, от два трака, от могила, оце тягайте туди, оці мішки з цими тілами туди, оці туди. Ми переносили тіла, розпаковували, частина була в мішках, частина в простинях, частина голі. Треба було це все перевірити, перевірити написи, бо поки тіла лежали, плюс це березень, квітень, потепліло, все це стало плисти, гнити. І, коротше, це все треба було згрупірувати, посортувати і зрозуміти, хто перед нами, що це за люди і ну, що ми можемо про кого дізнатися. А потім почалося Д Н К вже, коли це все вже так, знаєш, роз, розкидалося, роз, стало понятно, що, скільки людей, там, скільки вбитих.